Вітаю вас в ефірі КТМ Новини, і сьогодні в випуску ми розкажемо. Нове обладнання для Олександрійського центру екстреної медичної допомоги. Ветеран Володимир Собовенко взяв участь у змаганнях з баскетболу на кріслах колісних. Щаслива історія порятунку на кризі. Олександрійський центр екстреної медичної допомоги отримав від благодійників два портативних УЗД-апарати. Завдяки цьому обладнанню парамедики на догоспітальному етапі по дорозі до лікувального закладу за декілька хвилин зможуть оцінити стан пацієнта і прийняти критично важливе рішення. Про важливість і особливість нового обладнання далі у сюжеті. Бригади екстреної медицини Кіровоградщини отримали сучасне діагностичне обладнання. Завдяки благодійному фонду «Разом для України» закупили 10 апаратів УЗД. Їх розподілили між підстанціями, два апарати передали олександрійським парамедикам.
Ультразвукова діагностика на догоспітальному етапі направлена на виявлення гострих критичних станів хворих. Це, наприклад, при ДТП, при кровотечах, при травмах, при падінні з висоти. Ми можемо оцінити вільну рідину в черевній порожнині, а також гідроторакс, пневмоторакс, розриви селезінки, печінки, сечового міхура, а також ще товстого кишківника. Саме для цих екстрених критичних станів в нас зараз є УЗД портативні апарати. Були випадки як і ножового поранення в ділянці серця, да, що можна було виявити тампонаду серця, так і падіння з висоти, були травми, ДТП, де дуже потрібна була ця діагностика УЗД на ранньому етапі, але, на жаль, тоді ми ще не мали цих апаратів. А зараз, я думаю, що допомога буде ще більш краще надана нашим хворим, тому дякуємо за організацію та надання цих апаратів нам.
Фахівці отримали УЗД-портативний апарат, планшет iPad із захистом та спеціальне програмне забезпечення. Вартість одного комплекту – 1 мільйон гривень. 20 медиків з усієї області вже пройшли навчання з використання портативних УЗД у Дніпрі. Серед них троє олександрійців.
Ми проходили навчання в місті Дніпро, в громадській організації «Елінг» під егідою «Разом для України». Після проходження навчання ми отримали два сучасних УЗД-апарата, які будуть нам допомагати в виявленні критичних станів у хворих та під час діагностики.
Передавати в лікувальний заклад для подальшого їхнього лікування. Це буде дуже швидко діагностувати критичні кровотечі та в подальшому їх лікуванню, і це скоротить час для діагностики в лікувальному закладі. Нас навчали виявляти критичні стани, такі як пневмоторакс, внутрішні кровотечі та пошкодження внутрішніх органів.
Відповідні навчання згодом пройдуть всі фахівці, але вже на базі обласного центру. Ветеран російсько-української війни Володимир Собовенко взяв участь у змаганнях з баскетболу на кріслах колісних. Турнір «Кубок Титанів» відбувся у Львові і зібрав 6 команд спортсменів з різних регіонів. Олександрієць був у складі збірної команди Одеси. Докладніше у наступному сюжеті.
Володимир Собовенко – ветеран російсько-української війни, який вже не вперше бере участь у змаганнях з баскетболу на кріслах колісних. Цього разу це був Кубок титанів, який проходив у Львові.
8-9 числа завершився другий етап всеукраїнських змагань з баскетболу на візках колісних. В участь приймало в цьому етапі 8 команд, а саме Одеса Баскет, Харків Баскет, Львів Титани, Титанові Київ, Інвіктуси 2024 і Київські Леви. Збори були напередодні цих всеукраїнських змагань. Команда Одеса Баскет проводила двохтижневі збори, на яких ми відточували майстерність гри в баскетбол. Але оскільки команда дуже ще юна, молода, тому поки що результат є позитивний, але не такі, як показують більш досвідчені команди, така, наприклад, як Харківська, яка вже понад 30 років цим займається, виступили на дуже високому рівні.
Участь у змаганнях взяли півсотні спортсменів з інвалідністю. Це 6 команд з різних куточків України. Серед учасників команд 36 ветеранів війни. Кубок титанів розпочав новий сезон змагань, тож ми поцікавились, як завершився минулий.
Рік завершився минулий поїздкою на міжнародний, так сказати, тренінг в Литву, де наші команди разом з олімпійськими чемпіонами, паралімпійськими чемпіонами провели таке завершальне тренувальне загальне по баскетболу на візках колісних, а також регбі на візках колісних, стрільба з пневматичної зброї.
Команда «Одеса Баскет», за яку грає Володимир, ще молода, тож цього разу вона поступилася більш досвідченим гравцям з Харкова, Львова та Києва. Аналіз гри проведений, підсумки підведені, говорить гравець.
З досвідченої команди, така як Харків Баскет, те, що є двоє нападаючих якихось, які шустрі, швидко, поки ще ніхто не зрозумів, що відбувається, просто заїжджають на твою половину поля, починають <laughs> закидувати м'ячі. І двоє якихось менших людей, які стоять біля кільця і просто тобі не дають змоги під'їхати, якщо ти вже намагаєшся прорватися для того, щоб закинути результативний гол. От і все.
Зараз Володимир активно готується до змагань, які пройдуть у травні в Кропивницькому, але вже не з баскетболу.
Випадок справжнього героїзму стався на Байдаківському розрізі 15 лютого. Іван Алюшев врятував життя своєму 64-річному товаришу, який провалився під лід під час риболовлі. Історію скромного героя, який живе серед нас, розкажемо далі.
64-річний мешканець Мартоіванівки Віктор Миривайк 15 лютого рибалив на Байдаківському розрізі. Тонкий лід ледь не став для чоловіка смертельною пасткою, коли він, ступивши на кригу трохи далі від берега, пішов під воду.
А я прийшов туди в одному місці, там попробував. Ну, лід, в принципі, він по всій водоймі, я одразу коло Ділієва був, а потім оце ж перейшов сюди, бо вони повинні були прийти. Ну, попробував в одному місці, в другому, ну, думаю, перейду трошки де глибше. Ну, а потім уже, як мені вони вже після сказали, що там, де я провалився, там буквально за день до цього була ще промоїна. Ну, а де під одним берегом я був, там був лід ну, прозорий, там він товщий, бо він мене держав. А там мені показало, що він темніший, думаю, він наріс більше. Пішов туди і... Хоча вже, коли вже глянув, дивлюся, що ні, не воно, хотів вже вернутися, ну вже він почав прогинатися передо мною і тоді.
Чоловік не знає, якою була глибина, але повністю стати на ноги він не зміг. Намагався допомогти собі самостійно, але усі спроби виявилися марними.
Ще була при собі пішня зразу. Я питався за <clears throat> рахунок неї підтягнутися. Ну, воно ж як, на спину я ж не перевернусь, щоб руки вивернути, тільки наперед. От, поперед себе, да, і лід обвалювався. І осталося тільки дві дирки от пішні в льоду, де, ну, я їх проштрикнув, ну, цей, не скористався тими цими. І коли вже провалився в очередний раз і пішла пішня вже, от, то тут дві дирки і два пальці, і все. На мені була така, як на флісі, така тепла куртка з капюшоном, потім ще був рюкзак із спорядженням, і ящик був, ну те все воно там осталося. Потім вже, тобто куртка, вона як, така тепла, то вона якийсь час вона ще держала мене. О.
А потім те саме, коли вже я чую, що вже все, вже вона мене, ну, даве. От, тоді я вже питався, то стягнув себе, цей, розсмикнув молнію. Важко було, звісно, і води хлібав. <laughs> Думав, вже не мог з рукава просто стягнути, там резинка.
Віктора від неминучого врятував його товариш по захопленню – 76-річний односелець Іван Алюшев. Він з дружиною прийшов на те місце, де заздалегідь домовлялись порибалити. Підходячи до берега водойми, подружжя почуло крик про допомогу.
Далеко десь діти, мабуть, кричать, хтось тоне чи що. Поставила велосипед, дивлюся, людина тоне, узнаю Вітя. Кажу, Ваня, Ваня спокійно ззаді йшов. Ваня, кажу, Вітя, Вітя, кажу. Він підійшов, я бігом з переляку до самого берега. Чого я туди бігла, я не знаю. Він спокійно бере цю пішню, спокійно мимо мене йде, коли Вітя гукає, Ваня, там льод слабий коло берега. Ваня переступає і спокійно йде, спокійно. Оце мене, я стою вся перелякана, боюсь, що він не чвакнув туди, теж не втопився. Жалко Вітю. І в такому я вся була. Спокійно він став на коліна. Я кажу, Ваня, ляж, я знаю, що треба лягати, як подають оцю. Він на мене глянув, мов, мовчи. Я вже мовчала, стояла. Вітя ще гукав, пальто, пальто, пальто треба, бо він іде з пішньою, треба ж на пальто, щоб. Я сняла це пальто, кинула на березі. От, Ваня на мене ноль внимання. Ну, тоді Ваня вже ліг навколюшки, став навколюшки, протягнув цю пішню. От Вітя ухватив. Я це все бачила, я це все бачила. Ухватив, став тягти, тягти його, тягти потихеньку, коли чую, Вітя каже, що підожди, одно пошукаю. Раз, раз, каже, знайшов.
Ризикуючи власним життям, Іван діяв за всіма правилами порятунку на льоду. Він не наближався прямо, а ліг на кригу, щоб рівномірно розподілити вагу.
Сюди ж поближе, вже сам стою у воді на колінах, льод вже прогибається. Коли Вітя вже трошки як подимається на льод, льод обламується, опять я відходжу, опять його витягую. Раза три плішню я не можу держати вже в цьому в рукавицях. Потім ото витягнув його, ну, Вітя вже на льод, коли вже витягнув, до мене лицом і ногами ж туди. Якщо чоловік лицом до льоду, і щоб вибратися, він не вибереться, тому що в його ноги все йтимуть під льод.
Отак затягує туди.
Тоді я йому говорю: "Вітя, давай лягай на спину, перевертайся". Він з трудом перевернувся, тоді почав його витягувати, там трошки держався, впирався, ну, оце тоді ми так витягнули його.
На льод.
А щоб наперед, то ми б його не витягнули.
Після кількох спроб Іван витягнув свого товариша на берег, який до цього вже близько 20 хвилин перебував у крижаній воді. Врятований Віктор дякує за свій другий день народження та застерігає інших рибалок бути обережними під час зимового дозвілля.
Звісно, виразити подяку цій людині, це саме таке маленьке, що можна виразити. А саме основне, звісно, хотілося б сказати рибакам, щоб ну, не виходили принаймні на той лід, якого 3 сантиметра чи 4, і де нема навколо ні одної, ні живої душі. От. Просто в мене остання надія була на цих людей, допустимо, бо ну, я так думав, що ну, кожен мог передумати, там, ну, вже ж ви бачите, поважний вік. О, і ще що хочу сказати. Оця кремезна людина і характером, і ну, з внутрішнім кремнем, то ну, я не знаю, чи молодший хтось би поліз би на той лід, тому що
Історія Івана – це приклад того, що герої живуть серед нас. За свою сміливість, рішучість та небайдужість Іван Алюшев отримав подяку від міського голови.
Коли ти дивишся на людину, ти з першого погляду не розумієш, наскільки ця людина може жертвувати собою ради іншої людини. І дивлячись на пана Івана, викликає дуже велику пошану, тому що він не побоявся, він проявив настільки велику мужність, рятуючи свого знайомого, хоча він знав, що лід може тріснути і він може також піти під воду. Але, мабуть, найбільша підтримка була також від його дружини, яка йому дозволила рятувати свого друга, хоча також розуміла, що все може закінчитись трагічно. Ось такі прості люди – це є дійсно справжніми героями.
А рятувальники наголошують, ця історія з гарним фіналом має стати нагадуванням про небезпеку тонкого льоду. І нехтування правилами перебування на кризі наступного разу може мати фатальні наслідки.
Цей випадок вкотре застерігає про те, що лід небезпечний та підступний. На прошлому тижні в Україні на водоймах загинуло 22 людини, з них шестеро дітей. Не виходьте на лід. Лід зараз максимально тонкий, особливо в місцях, де є кущі або очерет. Також ми застерігаємо не перевіряти лід ударом ноги, тому що ви можете опинитися у пастці водойми, холодної води, і тому з води дуже важко вибратись назовні. Подбайте про свою безпеку і зайвий раз не ступайте на лід.
На цьому випуск новин завершено. Бережіть себе, своїх рідних, і все буде Україна.